Hator – компанія, що завжди намагається дослухатися до відгуків і випускати щоразу кращу периферію за розумну ціну, будучи справді народним брендом. Вітаю, піпле! Дивіться, є надлегка дротова HATOR Stellar Pro, чудова мишка за свої гроші. А що може їхня HATOR Stellar Pro Wireless бути безпровідною та містити найтоповіший сенсор на ринку за плюс-мінус 65 баксів? Давайте поглянемо на неї. Поставляється в звичних тонах компанії з описом характеристик і особливостей. Відразу зрозуміло, що вага мишки теж привід вихвалятися. 52 грами – це ніби на 5 грамів важче, ніж дротова версія. Але 52 грами – це майже ніщо, і це дійсно відчувається під час користування. В коробці знаходиться сама миша, кабель, за який варто сказати окремо, бо з усіх миш, які в мене були, саме Hator кладуть адекватний паракордовий кабель, ще й дуже довгий, 2 метри. Тут він особливо й не треба, але це моя повага. Загалом помітно, що всі елементи і вся комплектація – це не аби було. Якості вище згаданих приділяють увагу, і це круто. Також на кабелі є тримач для донгла, який можна в мишку впихнути для транспортування. Незвичайне рішення. Перехідник Type-C Type-A навіть поклали, інструкція, звісно, і ось так виглядає власне миша. Самий смак ховається всередині, яку, до речі, можна побачити, адже мишка страх арахнофоба. Так, вона має перфорацію. Я не люблю павуків, але чомусь ці отвори не лякають, а навіть подобаються. Роблять мишку дещо унікальною чи що, хоча справа суб'єктивна. Отже, мишка формату міні, і все в ній зроблено з акцентом на легкість, включаючи ті самі отвори по всьому корпусу, до речі, яких немає на місці доторкань пальців. Бо бруд такого не пробачить. Дякую, Hator. Розміри. Оскільки миша міні, вона не для великих рук, покласти всю не вийде. Яскравого горбика на задній частині немає, хоча мишка і не пласка. І спершу я думав, це буде проблемою для мене, але вага. Все і абсолютно все пов'язане з розмірами нівелює вага. Ледве доторкаєшся пальцями, і мишка слухається, тому розміри до мінусів я точно відносити не буду, тому що загальний user experience залишився приємним, а для когось міні-форм-фактор навпаки в радість. Кігтевий хват тут, певно, підійде найбільше, але я не фанат такого, та користуватися це не заважає. Вона дуже піддається, вона приємна на дотик і стилістично складає враження high-end рівня за 100-500 грошей. На мишці розташовані дві додаткові клавіші з надприємним ходом, одним з найкращих, які поки що потрапляли в мої руки, досить тугим прорезиненим коліщам, що має повноцінну налаштовану RGB підсвітку, до речі, напис бренду на лівій клавіші, пальцем не зачіпляєш, якщо це комусь важливо. На нижній частині кнопка перемикання DPI, адже мишка вміє запам'ятовувати пресети, сенсор, про який ми ще поговоримо, і важіль перемикання режимів роботи між Bluetooth, провідним та 2,4 ГГц.
Також, звісно, Type-C для підключення по проводу або заряджання. Мишка їздить на тефлонових ніжках, в комплекті є запасні. В парі з вагою девайсу вона взагалі як перо катається по килимку. До речі, з часом навколо тефлону збирається пил. Збірка. Доведеться повірити на слово, адже продемонструвати досить складно, та тут докопатися немає до чого. Корпус відчувається монолітним, ніде не скрипить і не прогинається. Баланс витриманий, враховуючи, що більшість корпусу в отворах. Щодо клавіш, ось так виглядає люфт. Можливо, для когось це буде критично, та при роботі я особисто ніякого дискомфорту не помітив, тому назвати цей хід клавіш мінусом також не можу. Звісно, завжди можна краще, але завжди можна й дорожче, особиста думка. Самі клавіші TTC Gold на 80 мільйонів кліків, тому що до довговічності питань теж бути не повинно. Бічні перемикачі простіше. Huano. Одна з найбільших фіч миші те, що тут, наскільки мені відомо, найкращий оптичний сенсор на даний момент на ринку PixArt 3395 з роздільною здатністю до 26 тисяч DPI. Кому це треба, питання інше, але те, що він стоїть в мишці за 2700 гривень по full прайсу, треба розуміти, що це, прямо кажучи, топова начинка. Працює від будь-якої поверхні. Ось всі характеристики. Коротше кажучи, прозірвати це щастя навіть говорити не варто, як і не варто говорити про точність чи відгук. За ці гроші Hator запропонували найкраще. До речі, відгук. Заявлена затримка по донглу 8 мілісекунд. По факту різниці між проводом немає. Я тестив в шутерах, це звичайна робота. По блютузу, можливо, щось більше по часу буде, але в звичайних умовах різниці не помітите. Питання автономності. Оскільки мишка безпровідна, хотілося, щоб вона й працювала не 3 години. Обіцяють до 18 годин з підсвіткою, до 42 без і 3 місяці в режимі очікування. До речі, так, мишка від бездії падає в очікування, від доторкання вмикається. По факту дуже складно відслідкувати час роботи, тому що подивитися рівень заряду ніде не можна, лише через Bluetooth Connect. Що робити, аби глянути заряд, зрозуміло, що не хочеться. Про це говорять усі. Хоча й не критично, думаю, візьмуть до уваги в наступних продуктах. Я тестив з підсвіткою. Мишка з коробки за 5 днів досі не розрядилася. Ємність батареї 300 мА. Можливо, могло б бути більше, але це вплинуло б на вагу. Думаю, тут обраний компроміс. Заряджається плюс-мінус 2 години. Софт виглядає бідніше, ніж софт від попередніх девайсів Hator, але містить дефолтний набір: макроси, налаштування сенсора, пресети, режими підсвітки. Тут їх, до речі, небагато, але оскільки сама підсвітка лаконічна, Які сюди ще режими впихнути, не знаю. А от якби не було, я б точно розчарувався. Підводячи підсумок, так, це бюджет не в 1000 гривень, тож якщо ціна кусається, доведеться дивитися на дротові варіанти, як мінімум. Та сама HATOR Stellar Pro коштує вдвічі дешевше, проте там і сенсор простіший. Але з іншої сторони, це й не 100 плюс доларів, а саме такий рівень в собі пропонує HATOR Stellar Pro Wireless. Особисто я користуюсь нею, оскільки безпровід — це в першу чергу зручно, а по-друге, вона викликає приємний experience, вона круто виглядає, вона не підводить під час роботи, вона добре зібрана, не люфтить і не хрустить, а сенсор закриває всі потреби. Звісно, завжди є куди прагнути, завжди можна використати кращі матеріали, взагалі прибрати люфт кнопок чи все ж додати індикатор заряду, але це завжди буде дорожче. Повторюся, ця мишка пропонує, особливо технічно, більше, ніж коштує, тому залишитися розчарованим після покупки буде складно, мені здається. Hator красавці, нам потрібний такий бренд. Ідеальних девайсів не буває, але за їхні продукти не соромно. Якщо ви маєте власний досвід, поділіться ним в коментарях. В мене ж на цьому все. Дякую за підтримку, користуйтеся якісними девайсами, бережіть себе і побачимося.